Чому замінники молозива такі дорогі? Чому замінники молозива такі дорогі? Боже мій, багато з них шалено дорогі. І як мені дізнатися, чи варті вони своїх грошей? Що ж, метод виробництва цих замінників молозива дуже складний. Корови з молочних ферм, які мають зайве молозиво, повинні надати це молозиво. Зазвичай його збирають і заморожують у невеликих відерцях. Ці відерця заморожують, а потім транспортують на підприємство. на підприємстві збираються тисячі таких відерець, а потім кожне з них окремо вивчається та окремо тестується на концентрацію IgG. Після цього. Всі ці відерця збираються у велику партію або аліквад, який потім пастеризується і висушується розпиленням. Як бачите, процес дуже складний, і в багатьох випадках не все зібране молозиво може бути використане, оскільки воно або заражене, або має надто низьку концентрацію IgG. Тому витрати пов'язані зі збором і виробництвом, як правило, досить високі, і чим вища концентрація IgG в продукті, тим дорожче він коштуватиме. Але пам'ятайте, що коли на кону життя теляти, коли у вас немає нічого іншого, щоб забезпечити теляті необхідний пасивний імунітет. Замінник молозива може бути єдиною альтернативою. І в цьому випадку, якщо зважити вартість замінника проти життя теляти, рішення стає очевидним